Ця потрійна прямокутна форма допомагає зберегти форму різним виробам, дає можливість одночасно приготувати три вироби з різними начинками. Випечені вироби зручно нарізати на рівні скибочки. Приготуємо з її допомогою дріжджовий рулет з маковою начинкою. Приготування дріжджового рулета починаємо з активації дріжджів.
До дріжджів додаємо частину молока, борошна та цукру та залишимо опару на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До решти цукру додаємо сіль і розводимо залишками молока. Перемішуємо до, до розчинення цукру та солі. У чашу, в яку ми насипали борошно, будемо додавати наші дріжджі, які вже гарно підійшли. Будемо вливати розчин солі і цукру і будемо перемішувати все ложкою. Пізніше додаємо наші жовтки. І в самому кінці будемо додавати наше розм'якшене масло. Так, додаємо ванільний цукор і перемішуємо наше тісто спочатку ложкою, в кінці додамо по частиночкам масло і замісимо наше дріжджове тісто. Для зручності домішуємо тісто на коврику і готове тісто кладемо в нашу чашу, змащену олійкою, на вистоювання. Залишимо на вистійку орієнтовно на одну годину. Наше тісто простояло сорок п'ять хвилин, добре піднялось, зараз почнемо його формувати. На підпиленому столі розкачуємо нашу тістову заготовку в прямокутник. Розкладаємо начинку, скручуємо рулет і кладемо його в змащену олією форму. Залишаємо на вистійку, після чого змастимо яйцем і поставимо на випічку. Прикриваємо рулет плівкою і залишаємо до повної вистійки хвилин на тридцять. Рулет випікався тридцять хвилин. Рулет охолоджуємо на решітці. Форма після випічки як нова.
Швидко та смачно. Але це ще не вся історія. Випробування цієї форми ми продовжили з учнями Львівського вищого професійного училища харчових технологій по одночасному випіканню трьох виробів з різними начинками та різноманітне оформлення. Результатом залишились задоволені.